Береш дриль, вставай на стілець і починаєш свердлити.
Я роблю корпус ще з корабля, щоб прикріпити сюди щогли.
Я роблю ось такі рейки на щогли. На них держаться паруса. Щоб воно було гладеньке, треба проводити туди-сюди по цій дошці.
У нас усе вітрильники. Вітрильники, крім цього, ми копії пробували робити, але зараз не робимо, то старшими класами. Оце перший рік навчання виготовляємо таку модель. Другий рік навчання виготовляємо таку модель. Ну, більше як 2 роки вони й не ходять. Я беру завжди із 4 класу, 4, 5, 6, а потім вже їм гурток не потрібен. Але були в мене такі індивідууми, що навіть до 10 класу. Мене звуть Назаренко Іван Миколайович. Народився я в 1943 році під час війни. От, зараз мені вже, будемо говорити, вже 81 рік, скоро піде 82 рік. От. І працюю я в школі вже в школі 54 роки стажу у мене.
Оце корабель Україна, мій другий корабель. Тут випаяні всякі фрази. Ми з вчителем разом придумуємо, що написати на кораблі. На кожному кораблі інший вислів написаний. Сам корабель складається з корми, носової частини, щогл, парусів. Це парус кормовий.
Ми тут чай п'ємо, танцюємо, граємо, тут баян, гармошка є, все те саме. Я їм трошки граю. От. Ну і вони задоволені цим.
Коли ми робимо кораблі і зробимо, то ми продаємо їм і купляємо дрони на ЗСУ.
В цьому році 15 моделей ми продали, заробили 50 тисяч і купили 3 дрони. 3 дрони для нашої армії.